Вітаю! Коли ми чуємо «математична модель», це звучить якось складно, правда? Ніби це щось для вчених у білих халатах. А що, як я скажу, що всі ми використовуємо ці моделі щодня, навіть не замислюючись про це? Сьогодні ми з цим розберемося. Побачимо, як звичайні життєві задачі можна легко перетворити на прості, зрозумілі рівняння.
А давайте почнемо з такого, знаєте, невеличкого розумового експерименту. Уявімо ситуацію, в якій, мабуть, бував кожен. Саме вона допоможе нам на інтуїтивному рівні зрозуміти, що ж це за штука така моделювання.
Ось і сама загадка. Уявіть, потрібно дізнатися, яку відстань пройдено, але під рукою немає ані рулетки, ані, ну, взагалі нічого для вимірювання. Здається, завдання неможливе, чи не так? Як би це можна було зробити?
І от, власне, рішення, воно ж геніально просте. Усе розбивається на три логічні кроки. Спочатку ми визначаємо нашу власну одиницю вимірювання, ну, наприклад, довжину одного кроку. Потім просто рахуємо, скільки таких одиниць ми пройшли. І наостанок звичайна арифметика – множимо одне на інше. Це і є суть моделювання – розбити щось велике і незрозуміле на маленькі прості частини.
А щоб це не було так абстрактно, давайте візьмемо конкретні цифри. Припустимо, довжина кроку – це п'ятдесят сантиметрів, а пройдено було рівно триста кроків. Тепер у нас є всі дані, щоб отримати відповідь.
Дивіться, як усе просто. Беремо п'ятдесят сантиметрів, множимо на триста кроків і отримуємо п'ятнадцять тисяч сантиметрів. Ну а щоб це було зрозуміліше, переводимо в метри, тобто ділимо на сто. І вуаля, сто п'ятдесят метрів. Щойно було виміряно відстань без жодної рулетки.
І ось тут найцікавіше. Цей простий логічний процес, який ми щойно провернули, має свою цілком наукову назву. І, можливо, дехто здивується, наскільки вона знайома.
Саме так, це і є математичне моделювання. Щойно було створено і використано справжнісіньку математичну модель. Це ж доводить, що моделювання – це не щось там захмарне, а цілком практичний інструмент для розв'язання реальних проблем.
Якщо говорити офіційно, то ось визначення. Математична модель – це, по суті, переклад. Ми беремо ситуацію з реального життя, у нашому випадку це вимірювання відстані, і перекладаємо її на мову математики. А мовою математики була наша формула – довжина кроку помножити на їх кількість. Все просто.
Добре, але як створювати такі моделі системно? Насправді існує універсальне креслення, такий собі рецепт, що складається всього з трьох ключових питань. І ця основа працює для будь-якої задачі від найпростішої до неймовірно складної.
Погляньте на цю таблицю. Вона все чудово розкладає по поличках. Перш за все, ми запитуємо, що дано. Це наші вихідні дані. У прикладі з кроками це були їхня довжина і кількість. Далі, що знайти? Це наша мета, тобто відстань. І найважливіше, який між ними зв'язок. Це і є та сама формула, що поєднує перші два пункти. Ця структура перетворює хаос на порядок.
А тепер давайте перевіримо, як цей план працює на трохи складнішому, такому, знаєте, життєвому прикладі. Розглянемо історію про дівчинку Софійку та її мрію про поїздку до Львова.
Отже, в чому суть задачі? Є певні грошові надходження, дві премії та ще й відсотки з банку. І є конкретна мета – поїздка за шістсот гривень. Наше завдання – з'ясувати, вистачить чи ні.
І знову йдемо за нашим планом. Перше питання, що дано? Ми акуратно виписуємо всі ключові числа і, щоб не плутатися, даємо їм короткі імена. Першу премію назвемо X, відсоткову ставку P, другу премію Y, а вартість поїздки A. Тепер усі наші вхідні дані впорядковані.
Далі відповідаємо на питання «Який зв'язок?». Ми описуємо його за допомогою двох простих формул. Перша допоможе нам порахувати, скільки ж там відсотків набігло на першу премію, а друга просто складе всі гроші докупи. Першу премію, ті самі відсотки і другу премію. Ось це і є наша модель.
Тепер час для розрахунків. Беремо першу формулу і просто підставляємо в неї наші цифри. триста гривень ділимо на сто і множимо на п'ятнадцять. Отримуємо сорок п'ять гривень. Це і є сума відсотків, зароблених за рік.
Гаразд, з відсотками розібралися. Тепер підсумовуємо всі кошти. Початкові триста гривень, плюс зароблені сорок п'ять гривень відсотків, плюс друга премія у двісті сімдесят гривень. Разом виходить шістсот п'ятнадцять гривень.
Ну і ось він, момент істини. Ми порівнюємо те, що в нас є, з тим, що нам потрібно. З одного боку, в нас є шістсот п'ятнадцять гривень, з іншого – поїздка коштує шістсот. Наша модель дала нам чітку відповідь.
Так, грошей вистачає, навіть трошки залишиться. Модель спрацювала і допомогла нам дійти до правильного висновку, розклавши на перший погляд заплутану задачу на прості математичні дії.
Ми розглянули прості приклади, але важливо розуміти, що той самий принцип – розкласти на частини, знайти зв'язок і порахувати – лежить в основі набагато складніших систем, які впливають на наше життя щодня.
Є одна цитата, яка, як на мене, чудово все підсумовує. Моделі – це не просто формули, це спосіб перекласти реальність на універсальну мову чисел, щоб аналізувати її, розуміти і, що найголовніше, прогнозувати.
І це працює абсолютно скрізь. Прогноз погоди, який ми бачимо зранку, це результат роботи гігантської моделі. Міст, яким їдемо на роботу, його спроєктували за допомогою моделей. Навіть планування сімейного бюджету – це теж моделювання. Вони непомітно роблять наш світ більш передбачуваним і безпечним.
І наостанок питання на подумати. Тепер, знаючи про ці три ключові кроки, спробуйте уявити, яку задачу з власного життя, планування подорожі, розрахунок часу на дорогу чи навіть приготування вечері можна було б описати як математичну модель. Спробуйте, і ви побачите, що математика – це не просто шкільний предмет, а потужний інструмент для розуміння світу.